Слава Україні! Мене звати Ярослав, я голова Кам'янець-Подільського осередку «Сокіл». Протягом тривалого часу я мав честь знаходитися в одній організації з такими людьми, як Ігор Гуменюк, Сергій Крайняк, Ігор Сосна, Олійник Ігор, Віктор Бурлик та Олексій Логвінов. Ці всі хлопці проявили себе як активні громадські діячі. Ми всі разом з ними були на Революції Гідності, зокрема з Гуменюком і Крайняком двадцятого числа знаходилися на Інститутській під снайперськими кулями. З початку українсько-російської війни більшість цих хлопців, не задумуючись, пішла добровольцями на схід боронити наші кордони. Коли вони їхали на передову, їх проводжали зі сльозами, коли поверталися, їм дарували квіти. А тепер влада забула про їх подвиг і назначила винуватцями під час подій тридцять першого серпня під Верховною Радою. Єдиний злочин, який вони вчинили, це те, що разом з нами знаходилися на Майдані і цим самим привели Порошенка до влади. Посадіть і нас за це тоді. Ми, організація «Сокіл», ні в якому разі не відхрещуємося від своїх побратимів і пишаємося тим, що ми маємо честь називати їх своїми друзями. Перемога за нами! Слава нації!
Смерть ворогам!